Для рослиноводів, любителів, дивіться, вгадайте, що це? Це ж отой калачик, пам'ятаєте, що ми в дитинстві їли? Ось вони отак тут заховані. Це якось таке маленьке, бачите? Воно таке смачне, капець. То коло дороги назбираємо, наїмося, воно як горішки всередині. Так що є в Канаді ці калачики, бачите? Недалеко від Монреалю, в сторону Шербрука. Просто це в кінці літа воно тут. Зараз наїмся. А для чого, ви самі знаєте. Даже метали виводить з організму. Оці токсини, ото, що ви дихаєте там в Монреалі, в оті димки їдете. А не так, що сюди на півгодинки наїлися, і ваш організм вам скаже дякую. Так що так, підпишіться. Ніла з Монреаля, тут як не об'їстися. <laughs> Шуткую, звісно. Ми тут живемо нормально, все є. Вон така малинка. Дуже дякую вам за лайк. Я вас дуже люблю, ціную, моїх людей, які мене підтримують. Буває по 1000 просмотрів, а 15 лайків. Мені дуже цікаво подивитися в очі цим людям.